Як правильно пиздить кацапа. Спочатку переконайтеся, що перед вами кацап. Спитайте про паляницю або не питайте нічого, що язиком теліпати. Довіртеся інтуїції, інтуїція не підведе. Ніколи не починайте пиздити без причини, бо без причини пиздять одні рагулі і поци. Спитайте в кацапа, наприклад, чому він не в вишиванці. Хоча ні, це дурне питання. О, поцікавтеся, чи слухає він радіо «Шансон». Як скаже «да», тоді і в'їбіть.
Займайся спортом, любий друже, не пий горілку, не кури. Тобі потрібно бути дужим, бо пруть зі сходу москалі. Тренуйся в залі, бігай, плавай, шануй батьків, за правду стій.